23 липня, 25 рік. Ось в мене байконурчик після приморозків. Але все-таки він такі пару гроночок цікавих дав. От. Це є Слава Україні. Теж практично вся вимерзла. Заміщаючих брунічок іде, але теж гронки має вон. Гроночки має. Це другий рік від посадки кущу. Помаленьку буду розганяти. Ну, а це Юпітер. Теж другий рік від посадки. Помалесенько він розганяється. Тут пагони такі вже до 3 метрів, вже їх чеканю. Ну, і теж заклав пару гроночок. Попробувати в цьому році буде, що воно себе являє. Але в нас ще на заході він зелений. Дивлюсь, в інших регіонах ближче туди, до півдня, він вже набирає окрас. А в нас він ще зелений. Але будемо пробувати з ними щось робити. Такі от виноградики, другий рік від посадки.